З іспитательним сроком беремо, чесно кажу, на півроку. І хочу, щоб ви це е, мене підтримали в цьому плані. Все-таки, е, ну, скажімо так, не, щоб не було корупційної складової, це чоловік нашої, нашого депутата Ірини Козир, чоловік Олег Козир.
У мене питання одне, можна? Мені просто одне питання уточнення зараз у депутатів. От я давала запит на Обухівську селищну раду, і мені така прийшла відповідь, в якій я сумніваюся. І хочу, щоб депутати сказали мені. Значить, рішенням третьої сесії восьмого скликання Обухівської селищної ради, значить, від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року було затверджено Козиря Олега Леонтьовича на посаду старости Миколаївського старостинського округу. Значить, а?
Не, да, там не інтересно.
Кому не інтересно? А. От скажіть, будь ласка, від це неправдива інформація. У нас є відео що ми вибирали, призначали Олега Вікторовича, наскільки депутати, які були на тій сесії, скажіть, будь ласка, Олега Леонтьовича, раді Бога,
Відеофіксація є.
Всі рішення, які ви приймаєтесь на сесії, вони публікуються, ви до, до них маєте доступ.
вибачаюсь.
Всі рішення.
Значить, я вам розказую, ми ви- обирали старосту, Василь Григорович, так ви пропонували? На півроку.
На шість місяців.
Да, на шість місяців, так чи ні? Ну, от мене таке уточнення.
Так точно кажу.
Ну, хорошо. А чому ви пишете, що на весь е, е, срок по, е, по тому, по тому, що Рада е,
Що він уже обраний старостою.
Ні, то ви давали
Обухівська на п'ять років, ми цього не голосували за це. От мене одне тільки питання
Хто з...
Ну як ви не голосували?
було. А чому так? Рішення одне було?
Чому так ви голосували, чи так, чому так ви не голосували?
Ні, чому рішення було
Ми не
Ну таке,
одне на
голосували.
є таке рішення.
голосування? Ви відповіли...
Я керуюсь тими рішеннями, які ви прийняли. Я нічого
Підождіть, ми ж
Ми не приймали такі
собі
ще ми це не приймали, не треба.
рішення. Ми не приймали таке рішення. Є відеофіксація у грудні двадцятого року на
Давайте вияснимо це питання.
Так що не так,
Відеофіксація є.
шість місяців.
Надя, я не понял. На півроку його вибирали, і що?
І далі що?
Ну, людина справлялася з тією роботою.
Ні, ну і далі що?
Якби не було цього шуму, він би і далі працював.
Правильно, якби не було цього шуму, я вже не раз піднімала це питання.
А він що, не робить вже чи що? Він робить.
Робе.
Не, ну выполняет свои.
Там, е, там е, неділю
Робе.
А який Не, а кажуть, що не робить.
назад війна почалася. Підняли люди шум.
Та не неділю, ми вже півтора року шум піднімаємо цей.
Якщо не хочете, я сказав, не треба е, робити оцих.
Ну так це ваші власні амбіції півтора року.
Наскільки я пам'ятаю, ми, я теж тут буду присутнім, що через півроку ми подивимося на результат роботи
Угу.
Робота, да,
старости
І далі.
робота, робота, да.
і внесемо пропозицію про можливість пере, перегляду.
І хто вносив? Хто вносив яку пропозицію?
А ніхто не вносив, тому що немає, не було доцільності.
І не продовжували термін. І не продовжували термін цей.
І ми не голосували за нього.
Пропозиції і далі воно
І все.
І термін ніхто не продовжував, так?
попливло і попливло.
Автоматично людина працює, е, тому що задовольняла всіх фактично.
Все, питання нема.
Ну так це ж неправдива інформація.
Ну ж, а що тут, що тут можна добиватися за правду?
Вам написано у грудні двадцятого року. Якщо депутатам обманюють, то що казати за простих мешканців?
Погорати. Тут козир любимий, а буряк нелюбимий.